Форум «Діалог. Внутрішньо переміщені особи. Платформа взаємодії» то є унікальний проєкт задля об'єднання спільних зусиль влади, бізнесу, громади, громадських організацій задля покращення рівня життя тих людей, які, усвідомлюючи свою українськість, змушені були покинути свій отчий край, але віднайшли свою долю в інших регіонах, які гостинно їх прихистили.
Другий день поспіль Національний університет Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка є тим майданчиком, де відбувається діалог влади, переміщених осіб, викладачів на обговорення таких важливо, стратегічно важливих питань, як вирішення розв'язання проблем, які виникають у внутрішньо переміщених осіб. Наш університет з перших днів повномасштабного вторгнення він мобілізувався, сконцентрував всі зусилля. Одразу ми створили пункт незламності, студентський волонтерський хаб. Транзитне проживання в гуртожитках нашого університету склало близько 3000 осіб. Проживала на території Полтавської політехніки і коледжу нафти і газу як структурного підрозділу нашого університету близько 1800 осіб. Наразі мешкає 182 особи. Ми забезпечували харчування, ми забезпечували через студентський хаб теплими речами. Ми проводили цілу низку благодійних заходів. І я щиро дякую народному депутатові України, члену наглядової ради Полтавської політехніки Максиму Ткаченка за всебічне сприяння його особисте і громадської організації в ГО ВО України, якої він є засновником, за долучення, за цілої низки різноманітних благодійних акцій.
Звертаюсь з великим побажанням вам ніколи не знати, що таке доля у більшості цих людей, внутрішньо переміщених осіб. Що таке бути не вдома, що таке, коли твої рідні люди знаходяться в тимчасовій окупації, що таке, коли, не дай Боже, твій дім зруйнован. Сьогодні ми приїхали сюди для того, щоб дійсно поговорити, вислухати вас. Я не боюся ніяких запитів, питань, претензій, зауважень. Саме для того ми і працюємо, щоб все це слухати і по можливості виправляти. І всі разом намагатися з місцевою владою, з обласною владою, тому що ми зараз знаходимося саме на Полтавщині, І всі ці питання вирішувати разом, командно.
Депутати Полтавської обласної ради першими прийняли рішення про надання матеріальної допомоги з обласного бюджету. І ми першими запровадили можливість видачі матеріальної допомоги саме для ВПО. І вже 2 роки ця програма діє.
Ми не зупиняємося і продовжуємо, тому що питань, викликів дуже-дуже багато. Тому я дякую, безумовно, всім вам за все те, що ви вже зробили, і сподіваюся, що попереду у нас ще дуже багато-багато роботи задля всіх цих людей.